Є цікава історія, до слова, про перші дні, навіть перші години нападу Росії на Україну в 24 лютого. У нас є наш добрий друг Ярослав Ємельяненко, директор Чорнобиль-Тура, член Громадської ради Державного агентства України з управління зоною відчуження. Він якраз на зв'язку, і ми розпитаємо в нього про цю напівшпіонську, якщо чесно, історію. Вітаю тебе.
Доброго дня!
Привіт, друзі! Радий вас бачити.
Навзаєм.
Навзаєм. Так от, почнемо ось з чого. Я нещодавно прочитав у Вашингтон Пост статтю, у якій стверджується, що ти з колегами з перших годин нападу Росії на Україну в Чорнобильській зоні мав доступ до камер спостереження і передавав постійну інформацію нашим Збройним силам. А згодом навіть створив мережу координаторів і інформаторів. Розкажи, як це все відбувалося?
Так, насправді так і було. Справа в тому, що ми очікували напад, скажімо так, коли ми всі прокинулися 24 лютого від вибухів в Києві, ми розуміли, що заходити на Київ будуть ймовірніше за все, з Чорнобильської зони. І тому, в принципі, першим чином, що я зробив, коли я прокинувся, я перевірив, як справи в Чорнобилі. Там у нас є мережа інформаційних центрів чорнобильських, і там заради їхньої безпеки стоїть відеоспостереження. І тому одразу я дивився, що там відбувається в Чорнобилі. Зранку було абсолютно спокійно. На КПП «Дитятки» я побачив нашу броньовану техніку, БТР стояв, і там стояли хлопці, українці, які, в принципі, сиділи, їли сухпай на наших столиках, стільчиках, годували місцевих собак. Все було спокійно. А десь, напевно, на посередині дня я побачив, що вони поїхали. Ну, думаю, все, відлягло, все нормально. Але як тільки це пройшло там, не знаю, годинки дві, напевно, без перестану поїхала військова техніка російська. І ми зрозуміли, що потрібно постійно передавати інформацію про це, щоб наші Збройні сили могли реагувати на захід ворога. І ми зв'язалися з самого ранку ще з працівниками СБУ та Генштабу. У нас були вже контакти, і як тільки техніка поїхала, ми почали її підраховувати. З того моменту ми організували буквально цілодобовий моніторинг з підрахуванням кількості цієї техніки, типу цієї техніки, що везуть, в чому їдуть. А їхали абсолютно на всьому. І, як ви бачите, і гаубиці везли, і на квадроциклах, і на звичайних машинах 4х4, катери везли, тони.
Танки, БТРи, БРДМ, тобто постійний поток цієї броні шалений. І насправді це було дуже психологічно важко. З одного боку, нас в новинах заспокоювали, мовляв, все нормально, Київ ніхто не здасть, ми вистоїмо, вірте в ЗСУ і так далі. А з іншого боку, ось як зараз, наприклад, ми бачили, що колони вже починають навіть стояти на Чорнобильську зону, тому що далі проїхати фізично не можуть.
Що мені було цікаво, вони не бачили взагалі ці камери? І скільки ці камери пропрацювали?
Справа в тому, що ці камери були встановлені відносно далеко від самого КПП, хоча роздільна здатність камери була достатньо висока. Тобто вона бачила, що відбувається, в достатній якості для того, щоб підрахувати, побачити тип техніки. Вона стояла на стовпі, її просто не помітили. Тому що камери, які стояли просто на інфоцентрах, їх знищили достатньо швидко. А ось ця основна камера, що висіла високо на стовпі, дуже невеличка, а її просто не помітили. Ну і так сталося, що вона вижила. Кілька днів відбувалася ця історія. Точно я сказати дату, коли відключили цю камеру, я не можу, тому що ми тільки перші 2 дні зберігали дані, відеофайл, ті, які ви бачили до цього. Після цього ми припинили це робити, тому що одночасно і переміщувались в інші райони Києва, сім'ю переміщували і просто підраховували та відправляли дані. А як тільки росіяни підійшли впритул до Києва, ми та наші співробітники заради власної безпеки видалили чати з СБУ та з Генштабом, просто для того, щоб якщо все ж таки ворог прийде, щоб не попасти, як ви розумієте, під роздачу. Тому кілька днів до тижня це все відбувалося, ну і, як ви розумієте, трошки допомогло, я дуже сподіваюся, все ж таки вибити ворога з Київщини, тому що все ж таки наші силові структури знали, які тип техніки та скільки їх до нас заїжджає.
Ну так, треба було бути попередженими завдяки вам. Я думаю, що ця перемога, вона була суттєвою, і Київ таки встояв. Хочу запитати про мережу інформаторів. Як ви її створювали, яку інформацію отримали, як це все відбувалося? І от хто ці, якщо можна назвати, про цих хлопців та дівчат, які це робили, мабуть, десь стиснувши кулаки, тому що я не знаю, як це можна отак от холоднокровно просто підраховувати.
Ну, справа в тому, що Чорнобильський регіон – це наш регіон, ми там дуже багато років працюємо, вже 15 років, і, звісно, у нас там є дуже багато знайомих, співробітників, друзів і всіх інших, які більшою частиною залишилися на окупованій території, тому що дуже швидко ворог до нас підходив, вони не встигли, на жаль, поїхати звідти.
І на той момент, коли в нас камери ще працювали, ми вже з ними зв'язувалися, передавали і починали передавати цю інформацію про переміщення та будувати саме систему інформаторів, тому що ми бачили тільки контрольно-перепускний пункт дев'ятки та всередині Чорнобильської зони біля 19-ї їдальні, а що відбувалося далі, на жаль, ми не бачили, в нас камери туди не дивилися. А вони могли розповісти ситуацію з росіянами безпосередньо зі своїх населених пунктів. І на той момент, коли камери відключилися, в нас з ними продовжувався зв'язок. Не дивлячись на те, що відключили навіть вишки операторів мобільного зв'язку, і зв'язуватись стало дуже важко, тому що для того, щоб передати смс-ку з підрахуванням техніки, потрібно було виходити на конкретне місце, де трошки добувала одна рисочка зв'язку, та передати ці дані. Важко було, і оперативність набагато зменшилася. Плюс до мене дуже багато людей зверталося стосовно того, вони знають, що я по цьому регіону працюю, Чорнобильському, а в них там залишились родичі, і вони давали контакти цих родичів, ми зв'язувалися з ними, вони починали передавати нам інформацію для того, щоб була перехресна перевірка коректності інформації. Також цікавого, ми інструктували наших інформаторів стосовно того, що якщо росіяни стоять в безпосередній близькості біля їхнього будинку, щоб вони не передавали цю інформацію.
Ну так.
Чи для того, щоб вони, якщо навіть передають цю інформацію, на 2 доби найближчі йшли до сусідів. Тому що якщо артилерія прилетить не ідеально, точно, вони можуть постраждати, щоб вони себе захищали так само. І так сталося, що у нас дуже багато людей приймало участь у цьому інформуванні.
Ярославе, а що...
Я вам хочу сказати, що по результатам, коли ми вже зустрілися з ними після деокупації регіону, ми побачили, що ті люди, які приймали участь в інформуванні, зберегли набагато кращий емоційний, психологічний стан. Тому що вони понад місяць були в окупації і не просто сиділи і чекали без новин, без нічого, а вони хоча б щось робили, до чогось прикладали свої зусилля, і в обмін на ту інформацію, яку вони нам надавали, ми, звісно, ділилися з ними новинами, щоб вони хоча б знали, чи Україна ми все ще, чи Київ вже взяли і там Росія буде.
Так.
Ну, розумієте ситуацію.
Ярославе, а що зараз з цими людьми? Вони всі в безпеці, всі цілі, здорові, живі.
З наших людей так, на щастя, так.
Так, це дуже важлива інформація, тому що вони стільки всього зробили, і це теж герої, які там, отак, ми не знаємо їх імен, але ми їм дуже-дуже вдячні.
Так, а ще у мене є питання. Наскільки я зрозумів, ти ще проводив антикомпанію інформаційну, залякуючи окупантів. Зокрема, про Чорнобильську зону. Розкажи, що ти писав і про що ти говорив.
Так, це була цікава історія, тому що як тільки нам співробітники окупованої Чорнобильської станції передали інформацію, що росіяни риють окопи біля Рудого лісу, ми зрозуміли, що це можна дуже потужно на рівні всього світу використати проти окупантів. І ми розробили інформаційно-психологічну операцію. У мене було по 15 ефірів на день, причому в абсолютно різних виданнях, міжнародних, «Голос Америки», всі інші, наш телемарафон. І ми розкручували інформацію про те, що вони нарилися в Чорнобильській зоні, там, де не можна було, вони нанесли собі шкоду, вони там помруть і так далі. Вони підняли радіоактивний пил, а це правда, і збільшилися показники радіації, і це теж правда. Але, якщо сказати відверто, дуже великої шкоди від розриття окопів та підняття радіації пилу вони не могли отримати. Але ж люди в радіації не розбираються. І коли весь світ знає, що вони риються в дуже небезпечному місці і розводять все це територію Білорусі та Росії, починається паніка. Вона почалася в Росії, вона почалась в Білорусі, тому що навіть почали відмовляти російським військовим відправляти додому білоруською поштою те, що вони награбували в Україні, тому що воно проїхало через вже брудний Чорнобиль. І після цього до нас нам передали, що навіть скандали там якісь паніки почалися безпосередньо в військових частинах росіян, які стояли під Чорнобилем. Тобто ось така історія. І за першим планом, в принципі, коли наші Збройні Сили України робили котел біля Іванкова та Полісся, а росіяни мали залишитися по периметру Чорнобильської зони, не виходячи і не віддаючи Чорнобильську атомну електростанцію, залишаючи її як об'єкт міжнародного тероризму ядерного. Тому що Чорнобильську зону з того боку дуже просто було б обороняти. Але з огляду на ту паніку, яка піднялася, з огляду на те, що вже ніхто не хотів з них знаходитися в радіоактивному місці, яке вони розпорошили і підняли всю цю радіацію, вони покинули територію Київщини і Чорнобиля повністю. Я сподіваюся, що тут є трошки нашої роботи також, тому що, врешті-решт, вони залишили територію повністю.
Ага. Я пам'ятаю повідомлення про те, що начебто в Білорусь потрапляли російські солдати із якимись проблемами якраз відносно там радіації. Це також була частина інформаційної кампанії? Чи насправді там хтось все ж таки, ну, якщо ти знаєш, звичайно, хтось все ж таки у шпиталі потрапляв?
Це насправді, це реальна ситуація абсолютно. Про це повідомляли нам наші білоруси знайомі. І я дуже дивувався, коли вони сказали, що там є середня ступень ураження променевою хворобою. Тому що в тих місцях, де вони рилися, і той пил, яким вони дихали, не міг призвести до таких наслідків. Але за кілька днів прийшла інформація про те, що росіяни розграбували наші лабораторії по дослідженню дії радіації, по нівеляції, по ліквідації наслідків аварій, в яких були дуже високорадіоактивні джерела випромінення, тестові, дослідні і так далі. І знаходження біля цих джерел кілька годин може призвести справді до дуже високого ступеня опромінення. І тоді в мене пазл в голові склався, тому що вони не стільки постраждали в самих окопах Рудого лісу, скільки вони просто по своїх машинах по-іншому рознесли ось цю брудну радіацію, ці тестові джерела опромінення, і справді вони отримали, скажімо так, <laughs> на горіхи. Тому Чорнобиль захищався. Він захищався і природою своєю, він захищався і лабораторіями, які вони розбарахолили, причому розбарахолили дуже, як вам сказати, вони зробили це не для того, щоб самим стати краще, щоб побудувати такі надсучасні лабораторії в Росії, а вони їх просто знищили. Тому що ось все те обладнання унікальне, тонке, з яким треба дуже обережно поводитися, було винесено просто військовими, і воно не підлягає вже заново встановленню. Тобто вони просто прийшли та зробили так, щоб ми деградували під них, щоб в нас не було власних європейських лабораторій, кращих, в принципі, в світі по дослідженню радіації. Ну, але вони збиралися не тільки Україною, вони збиралися всім світом. Я дуже сподіваюся, що наші міжнародні партнери допоможуть зараз їх відбудувати, і вони стануть навіть трошки краще та навіть трошки сучасніше.
Я вибачаюсь за порівняння, звичайно, це все одно, що на Київщині скрутити унітаз і відправити його в тайгу, де немає каналізації.
Так.
Ну, це дуже схоже на таке саме. Дякую тобі величезне, дякую вам, Чорнобиль Туру, за оці ваші спецоперації.
Дякую.
Ми завжди знали, що ви дуже кльові, але тепер ви ще й певною мірою супергерої.